Так, друзі, підібрали сьогодні ще один черговий автомобіль Kia Niro. До речі, актуальний зараз на даний момент, поки ніким не зарезервований. Відео можу скинути будь-кому, хто зацікавиться. Телефонуйте на мій номер телефону, є в шапці профіля. Зараз знаходимося в Голландії. Також з цією Kia Niro, яку ми підібрали вчора, ми зараз їздимо нею. Задоволений, немає жодних проблем. До речі, наскільки популярна зарядка і наскільки популярні електроавтомобілі в Нідерландах. Дивіться, одна із таких популярних Fastned автозаправочних станцій, вони є по всій Європі. Дивіться, всі станції, тобто раз, два, три, 4, 5, 6, 12 автомобілів стоїть, також ще автомобілі в черзі, ми зараз заряджаємося. В нас виходить зараз, і тільки ми поставили 12% заряджений автомобіль. На даний момент 40 кВт. 40 кВт де зарядка. Ми підключили даний автомобіль за допомогою додатку. Скачуєте додаток, набираєте усі цифри, підключаєтесь і вас кошти з вашої карточки знімаються не одразу, а протягом місяця. Тобто місяць проходить і після цього вже з карточки знімаються кошти. Ось така ситуація. Отже, кого цікавить Kia Niro, 2019 рік, 132 тисячі пробігу, чорний колір, весь в рідній фарбі, без жодних зауважень. Телефонуйте. Ціна 16 400 євро на даний момент. Автомобіль може бути доставлений або цієї неділі, або через тиждень. Все буде залежати від того, чи будуть готові сьогодні документи. Ми ще залишаємося в Нідерландах. Зараз їдемо оглядати ще один електричний автомобіль. Це комерційний транспортний засіб, бусик такий невеликий NV200. І після того також нам ще оглянути треба Renault Megane. Вже дивилися не одного, правда, не можемо ніяк людині підібрати такий, який би нам підходив по наших побажаннях. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.